Матчі Ліги націй у березні визначили долю України на найближчі турніри. Остаточно у відборі на чемпіонат світу двадцять двадцять шість та у Лізі націй двадцять шість двадцять сім. Причому результати прямо протилежні тим, які вимальовувались з перших матчів двадцятого березня. Вже зараз ми знаємо, хто нас чекатиме у кваліфаї на чемпіонат світу та що нас чекатиме в Лізі націй. Тож давайте розкажу з деталями, з картинками. Ви на трибуні, а я Макс Коляда. А ось це от вподобаєчка, яку ви маєте поставити. Полетіли. Так, відомо, з ким граємо в кваліфаї на чемпіонат світу. Франція. Ну тут що? Тут якби, якщо програємо, то в принципі ніякого хейту не буде. Ну, суперник, якби, очевидно. Треба лише характер показати. Алло? Автобусне депо? Слухайте, ви нам минулого разу якісь, ну, якусь розвалюху підкинули. Можна, ну, щось понадійніше на цей раз? Перший наш суперник по відбору на чемпіонат світу – це збірна Франції. Чвертьфінал Ліги націй між Хорватією і Францією визначав останнього суперника України в кваліфікації на чемпіонат світу. У першому матчі двадцятого березня Хорватія зробила непоганий запас, виграла два нуль. Однак у матчі відповіді Франція здобула таку ж перемогу. Довела справу до серії пенальті, де й перемогла. Про французів багато говорити не треба. Склад з суперзірок, що нападу, що півзахисту, що захисної роботи. Там просто всі зірки. Мбаппе, Барколя, Дембеле, Олісе, Чуамені, Ернандес, Саліба, Кунде, Меньян. Стоп, це ж я по факту просто назвав їх склад на останню гру, а не просто перераховував всіх зірок, що там є. Бо там же ще є запас, резерв і ті, кого не викликають. Ну, коротше, це звичайна збірна Франції. А вже ж нам буде вкрай складно. Говорить про це і статистика. З французами ми грали сім разів. Лише одного разу здобули перемогу. Забили супернику взагалі ми вісім м'ячів, вони ж нам двадцять три. Востаннє зустрічались в кваліфаї на чемпіонат світу так само. Тоді двічі в групі зіграли з ними ми один один. В підсумку Франція на чемпіонат світу кваліфікувалась, ми ні. Ну і французи, як ви знаєте, в фіналі програли Аргентині. План, якщо так загадувати наперед, він достатньо у нас простий і звичний за останніми роками. Боротися з фаворитом, хоча б нічиї якісь звідти забрати, ну і з другою та третьою командою пробувати брати максимум. А, і це, як виявилось, наш ще один завжди суперник, з яким нам треба боротись, не недооцінювати суперника, власне.
О, Ісландія! Ісландія – це воно. Фух, добре, що зараз не дві тисячі шістнадцятий рік. Ні, ну реально шикарна група. Ну, то обкап, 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 обкакатись неможливо. Алло? Депо, все, відміняємо, відміняємо. Автобус не потрібен, нам щось пошвидше. Ланос? Ланос можна, можна. Другий суперник – збірна Ісландії. Не дарма в замальовці тій я згадав дві тисячі шістнадцятий рік, бо з того часу про Ісландію глобально нічого не чути. І я не про наші українські вуха, я про світові. Востаннє Ісландія перемагала суперника хоча б штибу дивізіону С Ліги Націй ще у дві тисячі двадцятому році, п'ять років тому. То була Румунія. Ісландія дві тисячі шістнадцять, то був спалах, зараз це знову глибокий середняк, якого боятись, на мою думку, не треба, з яким треба виходити і показувати клас. А він у нас є. З цим суперником ми бачились п'ять разів, одного разу влетіли їм в кваліфаї на чемпіонат світу в Кацапстан, і нещодавно в стиках на Євро ми їх перемогли. Суперник наразі знову ж таки не дуже грізний, з ним треба брати пункти. Хоча, в принципі, якщо дивитись по складу, здебільшого він складається з футболістів, які виступають по європейським чемпіонатам, але по клубам, які особливо не виблискують. Тому, в принципі, такий звичайний для нас суперник має бути. Не хочу зараз, звісно, наврочувати, знаємо ми, як це може все бути, але, в принципі, ну, ми говоримо про те, що на папері, так? Суперник не найсильніший, відверто. Азербайджан, та ти що? Пісня! Так. Треба, напевно, якогось вина замовити, щоб нам привезли і побільше. Конічок. Ні, ну шикарна реальна група. Ну тут, тут, тут все взагалі просто на нашу користь. Алло, депо? Не треба Ланос. Не треба нам Ланос. Нам щось краще. Щось таке прямо. Ух, щу. Що кажете? Рено Меган? І третій опонент – збірна Азербайджану. З ними ми зустрічались лише одного разу, ще в дві тисячі шостому році в Товарняку, і зіграли в нічию. Команда не представлена зірками, команда грає в Лізі С Ліги Націй. Нещодавно, до речі, вони поступились в Товарняку збірній Гаїті. І вгадайте, з яким рахунком? Правильно, нуль три. Франція, так, там будуть проблеми. Ісландія, прохідний суперник, з яким можна боротися, з яким можна нав'язати свій футбол. Ну і збірна Азербайджану як десерт, по факту. Загалом ми маємо, як я вже казав до цього, достатньо звичний для нас сценарій.
А з фаворитом зачепитися і дві інші команди просто банально обіграти. Нічого складного. Здається, що нічого складного, так? Календар матчів до вашої уваги. Нагадаю, що друге місце в групі відправляє нас в стикові зустрічі. А вже ж то історія для нас достатньо болісна. Як воно буде на ділі, побачимо, група досить ігрова. А що з Лігою націй? Ми лишаємося в дивізіоні Б, і ось такі от у нас можуть бути потенційні конкуренти. З плей-офф на підвищення у дивізіоні Б, окрім України, також лишилася Австрія, а з дивізіону А через стики вилетіли Шотландія та Угорщина. Напряму з дивізіону А вилетіли Польща, Ізраїль, Швейцарія та Боснія і Герцеговина. З плей-офф на виліт у дивізіон С у дивізіоні Б залишились Словенія, Грузія та Ірландія. З дивізіону нижче через стики піднялась збірна Косово, обіграли Ісландію. Напряму з дивізіону С піднялась Румунія, Швеція, Північна Македонія та Північна Ірландія. Груповий етап Ліги націй відбудеться з двадцять першого березня по сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять шостого року, вже після чемпіонату світу. Нарешті цей товариський турнір нас полишить і не будемо про нього думати хоча б бодай трішки. Друзі, які у вас очікування від наших суперників? А вже ж детально зараз їх склади, там копатися в тому, а в якому вони нині стані перебувають, немає сенсу, до матчів ще треба дочекатися, так, вони будуть е, вже по осені. Але попередньо картки ось такі от, їх розклали перед нами і вже от е, можемо дивитись, вже можемо щось собі та й думати. Пишіть свої думки в коментарі. На сьогодні у мене все. Я вас спробував ознайомити з е, тим, що на нас чекає. Сподіваємось, що на нас чекає позитив. Це в першу чергу. Бережіть себе і папа, не хворійте.